Я потрапив в німецьку лікарню без страховки. Скільки це коштує? Значить, дивіться. Зараз я в лікарні знаходжусь, у мене гнойна ангіна, і я без страхування. Прождав я в черзі в цій клініці годину. Більше часу я просто папери заповняв, щоб мене прийняли. Мене прийняли, підійшов врач, каже: "Відкрийте рот". Я такий відкриваю, він такий з фонариком з телефона. "А, все понятно, вам, короче, не сюди, ми в такому не розбираємося, вам треба їхати в лор-клініку". Я кажу: "Так у вас тут, типу, амбуланс, швидка, ви що, не розбираєте? У нас яку лікарню не приїдь, типу, у нас завжди буде спеціаліст, який, ну, лор розбирається, що у тебе. Тут ні. Ну, тут, ну, так все дубово, просто жесть". І відправили ще в одну клініку, де ось буду займатися чисто, ну, по ангіні мені дивитися. В наших клініках не знають, не орієнтуються, не розуміють, як це працює тут. Ну, там Німеччина, це Європа. І вже я з цим стикаюсь тут не перший раз. Ну, глянемо, що тут мені скажуть. Зато гарно, гляньте. Гляньте, які лікарні красиві, похер, що лічать херово, зато гарно, да? Так, дивіться, в цій лікарні я чекав рівно 5 хвилин, поки мене прийме лікар. Hi, you speak in Коротше, вийшов я з лікарні, а ситуація така, скільки я маю заплатити.
Yes.
По-перше, виявилося, що є лікарні, де нема черг в Німеччині. Тобто ти приїжджаєш в амбуланс, я приїхав, вони за 5 хвилин прийняли. Треба просто шукати клініки не дуже відомі в округі. От там, де ти живеш, треба знайти клініки не дуже відомі, і там реально мало, мало людей тебе зразу приймають. Бо як приїжджаєш в якусь таку велику клініку, о. По-друге, виявилось, тут працює моя британська страховка. У мене British National Insurance Number, і в принципі вона мені має це все покрити. А так глянемо, я думаю, письмо щастя ще теж прийде. Тобто, ну, гляньте, можете собі зберегти, щоб там не підписуватися, хто хоче, кому як. А потім зайдете глянути, бо у мене було, що викликав собі швидку, а через 3 чи 4 місяці мені потім казали, що буде безкоштовно. Через 3 чи 4 місяці прийшло там на 400 євро, потім.